Всім привіт! Сьогодні у нас вже п'ятдесят третій день, як я пірнаю в холодний басейн. І сьогодні у нас погодка така не дуже. Температурка в районі двадцяти, напевне, одного градуса на воздуху. А, і температура в басейні така сама ж. двадцять один градус, дивився в басейні. Тому, я думаю, сьогодні досить вже цікавіше пірнати, ніж а, переважно, що тоді було, коли було досить сильне спека. А, зараз комфортненько. Зараз покажу, яка погодка, як погодка виглядає. Ось. Кайфуля, ні? Гарненько. Гарненько. Так що роздягаємося і залазимо в басейник. Ще я вчора м, почув таку важливу річ, що закаляєшся ти тоді, коли висихаєш сам. Допустим, закаляєшся не, то, не тоді, коли ти в воді холодній сидиш чим подовше, а тоді, коли ти виліз і висох сам, тобто без рушника і так далі. Ось це насправді важливо. Тому будемо пробувати зараз сохнути без рушника на дворі після того, коли долізли в басейн. Будемо ще такий метод використовувати додатково. Так що ставлю вас на штативчик. Уже свій новенький, <laughs> ну як новенький, знайшов нову зону для штативчику, щоб було гарно видно басейн. І погнали пірнати.
Я вже виліз з басейну, тепер наше завдання підсохнути при тій температурі, яка зараз на даний момент є. Е, ну, зараз досить прохладно, відчувається прохладно, е, ще зимніше, ніж після басейну. Ось. Ну, будемо пробувати сохнути самі, без рушників, щоб закалятися. А ми зустрінемося з вами вже завтра. Ну, маю надію, що ми зустрінемося завтра. Тому до зустрічі в новому денечку.